Друзі, привіт! Дякую, що дивитеся це відео. На своєму каналі я нещодавно відкрила спонсорство і запрошую вас долучитися і стати спонсором цього каналу, якщо ви регулярно дивитесь мої відео і вони вам подобаються. Я створила 4 пункти підтримки, із них ви можете обрати той, який буде для вас найкомфортнішим. Перший рівень – це 35 гривень на місяць. В ньому ви отримаєте ранній доступ до відео, які пізніше на 2 дні буде з'являтися на моєму каналі для всіх інших підписників. А також ви отримаєте щомісячний постик з апдейтом книжкових новинок і передпродажів, ті, які мене цікавлять, або ті, які я оформила вже перед замовленням. На другому рівні підтримки, це 70 гривень на місяць, до того всього попереднього, ви також отримаєте щоквартальне відео з підсумками моїх книжкових покупок, що купила за 3 місяці, скільки грошей на це витратила, скільки книг мені надали видавництва на огляд і так далі. Тобто весь апдейт, весь зріз книжкових новинок, книжкових покупок, які у мене з'явилися за 3 місяці, ви побачите. На третьому рівні підтримки, який становить 200 гривень на місяць, ви, крім того всього вище переліченого, отримуватимете від мене щоквартальний бокс, коробочку, в якому буде хендмейд печиво, яке я спечу власноруч, а також приємності з канцелярії різні, стікери, наклейки, листівки, закладинки, олівці, ручки, все, що робить приємним побут і життя книголюбів. І на четвертому рівні підтримки, крім всього вище переліченого, ви отримаєте не такий бокс, як на третьому рівні, а уже з книжкою. Тобто, окрім печива і канцелярії приємної, у вас також буде в подарунок секретна книга. Я обиратиму її серед новинок для того, щоб зменшити ймовірність того, що вона вже є на ваших полицях. Якщо ж таке трапиться, то я її з задоволенням обміняю вам на іншу книгу, але сподіваюся, що все ж таки вгадаю і у вас буде секретна книга-новинка від мене. І також на четвертому рівні підтримки, який становитиме 450 гривень на місяць, ми можемо потім домовитися про певний читацький клуб і читати ці щоквартальні книги з боксів разом і обговорювати їх чи то в живому форматі, чи то в онлайн форматі, як вам буде зручно. І для всіх, без виключення спонсорів мого каналу, буде діяти телеграм-чат, в якому можемо спілкуватися про книги, запитувати якісь апдейти. І я дуже сподіваюся, що в мене буде вистачати часу і можливостей для того, щоб знімати відео якісь ексклюзивні, які будуть лише для спонсорів, які не будуть з'являтися на каналі. Щиро хочеться, щоб у мене вийшов і такий формат, і ви мали до нього доступ в першу чергу. Отож, дякую, що підтримуєте український BookTube. Дякую, якщо ви вже стали спонсором чи тільки збираєтесь стати спонсором мого каналу. І це дуже мотивує, дуже додає впевненості і додає натхнення знімати нові відео, купувати нові книги, і дає можливість розвивати цей канал, вдосконалювати техніку, пробувати якісь колаборації цікаві для вас. Тому, будь ласка, підтримуйте українських буктюберів, ті, які вам подобаються, любим способом. Якщо вам не підходить з якихось причин платформа YouTube, щоб підтримати мій канал, то також у мене є аккаунт на порталі BuyMeACoffee, це такий аналог Патреону, де також можна або одноразово підтримати мій канал, або підписатися і також отримувати там ексклюзивний контент, тому посилання залишаю також у описі до кожного свого відео. Дякую вам і до зустрічі в нових відео. Па-па!